Приватне володіння, моє власне, по якому я дозволив з доброї волі людям більше десяти років ходити в цій греко-католицькій громаді, бо я готовий був віддати все своє, та й віддав, і світло провів на три роки, ми платили і провели світло, бо тут був такий селищний голова у дві тисячі десятому так, роках, такий був, що навіть світло відрізав для церкви. Так мстилися, так вони допомагали, що просто мстилися. А люди собі ходили по цій території, по цій вулиці. Як моя дружина Світлана каже, та вже надоїло, вже <laughs> трупаки носили. Ну та як, як ти маєш стільки території, і три входи я тобі зробив, ну то ходи вже собі, та як мерців носити, то вже, та вже не неси на чуже, і так собі наглів. І той настоятель, або то в спільному користуванні. Ну якому спільному користуванні, якщо є державний акт на право приватної власності на землю у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, погоджений владою, державою Україна з гербом, є, і екземпляр один є в селищній раді, один в мене вдома. Звісно, я взяв заяву, звернувся, а тут був такий інцидент після служби Божої. Закінчилася служба Божа, то було чотири роки скоро буде, то було зимою. І він вийшов, громада так стоїть, мовчить, і він, та пан Зиновій має право на свою думку. Звісно, я завжди думав своєю головою, якщо говорив, говорив своїми словами, і якщо робив, чи будував цей будинок, цей дах, цей фундамент, цей проект, купол і так далі, робив своїми руками. Робив своїми руками. І він почав говорити, має право, але почав, його понесло. Та ви всю славу хочете собі забрати і так далі, і так далі. Всяку ахінею почав нести. Ну, я йому зараз можу хочу сказати, що славу собі заберете, разом з собою поділите. А мені залишається моя честь і гідність людини, людська честь і гідність, яку я завжди мав і маю. І сумління моє чисте. Як він пам'ятає, напевне, як я в п'ятнадцятому році тут був такий балаган, я працював, фундамент було дуже тяжко, а вони між собою сварилися, всякі інтриги плели, чи дати їсти майстрам, чи не дати, чи мурувати, чи не мурувати. Майстри криво мурували, та я кажу, та то неподобство. Я йому сказав, що мої майстри відмовилися, тут бригада приїхала, подивилися, а хто фундамент робив? Та я. Ну як то можна так зробити гарно? А, а чому? І вони відмовилися, бо він хотів за один день дві тисячі, щоб положили цегли. Він каже, так ми не, не муруємо, ми муруємо якісно, і відмовилися. О.
І він тоді звинувачував мене, звичайно. Я кажу, у мене сумління чисте, я їх не виганяв, я просто просив, щоб вони залишилися, поки служба Божа, тут священик був, ну то багато говорити. Кажу, скажіть йому в очі, а не їдьте. І, і так далі. Ну і таке сталося, що перед, на площі, перед церквою почав звинувачити і каже, а я ще щось там ще не доказав. Ну, я можу доказати, у мене як мінімум двісті п'ятдесят найменувань є зараз, якби зараз нема часу говорити. О, я можу сказати. Як вікна от недавно ті робив, вони собі нарахували п'ятсот тисяч, а я зробив з Божої ласки, з Божою допомогою комфорт, це є Модерн Пласт, львівська фірма, стандартні арочні вікна за сто двадцять тисяч з установкою. То було дуже-дуже недорого. І виробництво Хмельницького дуже класно. І мене люди послухали. І багато, багато, багато дечого. Тут дві парафіянки звинувачили два архітектори і домовився стара Стахів, Комфорт Буду. Архітектор зробив проект, все. Він взяв собі оцей настоятель якусь друга за конструктора. А для чого то було? І було таке, одному платили, і другому, і мені претензії ставили. Звісно, я до того не маю ніякого відношення, але чому ви мені претензії? Та йому ставте претензії, тому сто тисяч, то сімдесят і так далі, і так далі. Та виясняйте між собою. І таке, мене почали звинувачувати. І, власне, мова йде про те, що я зараз не можу зробити собі кадастрового плану, виготовити, тому що церковне подвір'я в п'ятнадцятому році, ну, то цей настоятель робив права, ну, документи, хоча і я міг зробити легше всього, але я робив важливіші справи. Ось таке. І занесено, ну, ніби неправильно по розмірах, занесено неправильно, з накладкою на мою приватну територію. Зараз маю, та то не проблема для мене. Я ж кажу, ще невідомо, чи тої землі кому треба буде. Але дуже прикро мені. Тому що я кажу, що моя Україна, моя держава починається з моєї сім'ї, з мого будинку, вулиці, села. І мені дуже прикро через таких людей жалюгідних, ницих, бездушних. Напевне, в європейське майбутнє нам дуже-дуже ще далеко. Нам не світить європейське майбутнє. Як сьогодні от я чую по інтернету, каже, що ми йдемо, крокуємо в європейське майбутнє з таким менталітетом, з такою поведінкою, з такими цінностями, як тут люди в Європу ми зайдемо. В Європі такі, такі люди не потрібні, тому що роблять проблему з нічого. Ось таке. І зараз я звернувся до селищної ради, до голови. Ну, звичайно, вони включають дурачка, нічого не можуть вирішити. Ну, написали ми до президента, до уряду, до Верховної Ради таку скаргу і в Державну службу з питань геодезії, картографії та кадастру. Не знаю, що з того вийде, але надіємося, що щось буде.
І завжди пригадую ті, той час, такий момент, як, е, як е, землю брали. Ну, віддали роздержавлення, розпаювання. І люди це не зрозуміли та повідавали це майно замість е, <laughs> за сто відсотків, за десять відсотків. Ну, я не віддав, звичайно, з мене сміялися, о, ти дурний і так далі, і так далі. Але <laughs> я ще мені було дуже дивно, та люди, Боже, та стільки в колгоспах тих гарували, та може, та були рабами, та маєте, ніхто не брав тої землі. Майно віддали за десять відсотків, звичайно, я не віддав, два роки воював з владою районною, але відвоював цю землю, забрав майно, та більше ніж сто відсотків, щось двісті відсотків. Потім віддав, підписав цьому голові цей сертифікат майновий. Але я просто хочу сказати, за е, в мене був такий вірш, я написав. Мені було дуже дивно, і, і я писав вірш. Е, Поглянь, українські народи, бачиш, усе це твоє і небо, і землі, і води, і сонце для тебе встає. Потім далі не пам'ятаю, і є в мене такі слова. Думаю, Боже, так, так шкода, ну чому ж ти цього не цінуєш? А потім кажу, даю відповідь другій строчці, бо здавна таке завелось, з собою самим ворогуєш, причину шукаєш в когось. Отже, це не є найбільшою, найпершою причиною, що ми не в Європі, що ми в нас є розбрат, на нас напали чужинці, як не сказати гірше. От ви хочете, щоб якийсь там чужак за Уралу, Магаданський, за Сахаліну чи промосковський не жаждав України, не, не жадав зла українцю, як тут свій, свій тобі бажає зла, якому так багато зробив. Мені не шкода, я не жаліюся, не прошу ніякої допомоги, я собі сам можу раду дати. І з такими жалібними, як я кажу, створіннями, чи селищної ради, чи тут, які вони є, я собі дуже-дуже легко дам раду. Я був дуже добрим юристом, адвокатом для себе, своїй сім'ї, своїй громаді. Все в мене вийшло і добився, і так далі. Але мені дуже-дуже шкода, що з такими цінностями, з такими людьми нам в Європу ще дуже-дуже далеко. Ну все, далі буде.